Маємо в наявності ось таку буржуйку. Буржуйка позиціонується як буржуйка для бані, для сауни, але її можливо встановлювати в будь-якому приміщенні, яке треба обігріти. Хоч то майстерня, хоч то гараж, хоч то теплиця, хоч магазин, будь-де вона може бути встановлена. Чому робилася для сауни, для бані? А, тому що дуже зручно її монтувати ось таким чином, що оце ось коло е, робиться е, в стіні, монтується в стінку, тобто в придбанник. А оця вся її тіло, вона якби, е, воно виходить в саму парілку. Далі обкладується камінням. І, власне, коли ми топимо в придбаннику, у нас весь жар, який гріє каміння, він знаходиться в парілці. Тому ось така була продовгувата форма зроблена. Вона, як бачите, на таких ось високих ніжках. А, значить, в даному варіанті димоход, вихід димохода ми даємо. Чому він не був ніде уварений? Тому що люди можуть або уварити ось так, або, наприклад, уварити його ззаду, в залежності від того, як буде відбуватися монтаж димоходу уже при будівництві самої бані, чи то гаража, чи де вона буде встановлюватися. Тому що можуть бути різні, значить, варіанти. Дана буржуйка не була у використанні, вона е, зроблена, дивіться, ось таким чином. Бачите, колоснички. Тут е, це, так би мовити, зольник. Тобто весь попіл, який виробляється в процесі горіння дров, він попадає ось в оцей нижній ящик, і ви вже кочергою його звідти, власне, вигрібаєте. Ось таким чином. Дана буржуйка може бути встановлена абсолютно в будь-якому місці. Її плюсом є те, що на відміну від квадратних таких невеликих, в неї можна якби загружати доволі такі довгі дрова. Ціна даної буржуйки складає чотири тисячі двісті гривень. І ми її відправляємо по предоплаті. Або ви можете приїхати особисто, подивитися і придбати. Харківська область.
Значить, ну, кому більш детально потрібно буде, я скажу. Так само номер залишається в описі. І також хочу показати ось такі мангали. Так само вони є в наявності. Зараз камера сфокусується. Це мангал такий, він є невеличкий. Здається, три міліметри товщина стінок металу. Бачите, є ось такі ніжки, яким чином воно збирається. Даний мангал, він призначений для використання або вдома, або брати на природу. Ось знизу варені такі, значить, трубочки більшого діаметру, а сама ніжка, це така, бачите, трубка з отвором, вона вставляється ось таким ось чином. Зараз покажу так. Значить, вставляється ось таким ось чином. І так само, не знаю, може буде незручно. Ну, але спробуємо зібрати. Вставляється сюди і вставляється ніжка. Так, воно на дворі лежало. Льот. Так. Ось таким чином мангальчик наш збирається. Його можна легко покласти в багажник, взяти з собою на природу, на річку, на дачу, словом, ну, куди ви збираєтесь їхати. І так само ножки зібрали, значить, поклали і поїхали. Зараз прикладу на фото детальні параметри даного мангала. Ось такий мангальчик у нас також є в наявності. Його ціна шістсот п'ятдесят гривень. Можна приїхати особисто, подивитися і придбати. Або можна по пересилці, по предоплаті ми відправляємо, значить, пакуємо в картон і відправляємо. На цьому відео буду завершувати. Ось такі у нас сьогодні два товари є на огляді. Є буржуєчка, є мангал. Дякую всім за перегляд. І всім до побачення, всім до нових зустрічей.